Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у мистецтво шістнадцятого століття, а саме у маньєризм.
Ну так, це дуже цікава течія. Її часто, знаєте, називають таким собі містком між величним Ренесансом і драматичним барокко.
Але ж він і сам по собі сповнений драми, експериментів. І хочемо розібратися, що це взагалі таке, цей маньєризм, як його впізнати. Ну і, знаєте, спробувати зрозуміти, а, як почувалися ті митці.
Ммм, це справді важливе питання. От уявіть, перед ними були Леонардо, Мікеланджело, Рафаель.
Титани, мистецтво нібито досягло абсолютної досконалості, а ти молодий художник у Флоренції, ну, чи в Римі. Планочка, м'яко кажучи, висока.
Дуже висока. І додайте до цього такий е, неспокійний час. Політична криза в Європі.
А пограбування Риму – це ж катастрофа була?
Саме так. І от на цьому тлі, в цій атмосфері певної кризи, розчарування і народжується маньєризм. Навіть сама назва «маньєра» з італійської – це ж манера, стиль.
Тобто акцент на індивідуальній манері.
Власне, це мистецтво справді відображає, ну, певну втрату ренесансної гармонії. От цієї віри у гармонійний світ, у ідеальну людину. Це вже щось більш нервове, вишукане.
Аристократичне, кажуть.
Переважно так. Орієнтоване на смаки багатих замовників, правителів, церковної еліти. Це мистецтво для знавців, які могли оцінити складність, віртуозність. Центри його були при дворах – Флоренція, Рим, звісно, потім Фонтенбло, Ескоріал, Прага.
Гаразд. А як його побачити? Ну, от дивишся на картину, і як зрозуміти, що це маньєризм? Бо тут, як на мене, починається найцікавіше.
О, так, візуальні маркери дуже характерні. По-перше, фігури.
Угу. Оці видовжені пропорції. Руки, ноги, шиї, все якесь неприродно довге, витончене, і голови часто маленькі.
Точно, це свідомий відхід від класичних гармонійних пропорцій Ренесансу, немовби тіло деформується під впливом якихось внутрішніх переживань, або ж це просто гра з формою, прагнення до елегантності, хай навіть штучної.
Кажуть, Парміджаніно зі своїм автопортретом в опуклому дзеркалі тут вплинув, ота рука на передньому плані.
А вже ж, це чудовий приклад інтересу до викривлень, до незвичайних ракурсів. Це ж демонстрація майстерності, вміння грати з перспективою, формою.
А ще ж фігура серпентіната, оця змієподібна фігура.
Безумовно, особливо у скульптурі, Джамболонья – майстер таких фігур. Вони ніби закручуються спіраллю, їх треба обходити, дивитися з усіх боків.
І це створює таку динаміку, напругу.
Так, і знову це віртуозність. Це була спроба створити щось настільки ж вражаюче, як Давид Мікеланджело, але зовсім інше. Не статичне, а динамічне, складне.
Угу. А композиція? Мені іноді здається, що вона якась, Плоска. Порівняно з Ренесансом, фігури ніби наклеєні, не завжди взаємодіють.
Є таке відчуття. Іноді глибина простору не так важлива, як декоративний ефект, складний візерунок з фігур і кольори.
О, так, кольори. Ніяких тобі м'яких переходів сфумато. Яскраві, насичені, часом аж отруйні якісь.
Саме так, неприродні крикливі відтінки, рожевий поруч з зеленим, жовтий з фіолетовим, одяг сяє, але колір часто плаский, локальний, без тонких нюансів світлотіні. Це теж спосіб відійти від ренесансної гармонії.
М, Ель Греко згадується одразу. Його кольори, ці видовжені фігури, темні контури.
Абсолютно. Його мистецтво – це квінтесенція маньєристичної експресії, містицизму, дуже потужний емоційний вплив, далекий від спокою Рафаеля.
Тобто, виходить, головне – це була реакція. Реакція на досконалість Ренесансу, спроба знайти щось своє.
Значною мірою так. Вони не могли просто повторювати, це було б, ну, нецікаво, вторинно. Тому вони брали ренесансні принципи, анатомію, перспективу і гіперболізували їх, ускладнювали.
Доводили до межі.
Так би мовити. Це була така собі інтелектуальна гра, демонстрація ерудиції, майстерності. Вони змагалися не стільки з природою, скільки з авторитетами, з самим мистецтвом. Створювали, як казали, складні красоти.
І пограбування Риму тут теж зіграла роль. Розлетілися художники по різних містах.
Так, це прискорило поширення цих нових ідей, цієї маньяра. Стиль поширився по Італії, Франції, Іспанії, навіть північніше.
Але от що цікаво, при всій цій експресії, викрученості фігур у міфологічних чи релігійних сценах, портрети часто, ну, дуже серйозні.
А вже ж.
Угу. Особливо чоловічі. Багаті купці, аристократи, вони такі стримані, майже без емоцій, холодні якісь.
Дуже влучне спостереження. Це пов'язано з тодішніми уявленнями про, скажімо так, суспільні манери. Чоловік, особливо при статусі, мав демонструвати гідність, стриманість, емоції – це щось, що треба контролювати.
Тобто показували статус через одяг, позу, а не міміку.
Саме так. Портрет ставав такою собі репрезентацією соціальної ролі. Багатство тканин, коштовності, герби – ось що було важливим. Натуралізм, психологізм відступали перед цією майже геральдичною функцією.
Добре, спробуємо підсумувати. Маньєризм – це, виходить, такий складний елітарний стиль.
Так, інтелектуальний, навіть трохи штучний.
Народжений у неспокійну епоху з бажанням перевершити попередників. Головні ознаки – видовжені фігури, яскраві несподівані кольори, складні пози.
І величезний акцент на майстерності, на маньєра.
І важливо розуміти його місце. Це не просто перехідний етап до бароко. Хоч бароко й прийшло йому на зміну, особливо в Італії, маньєризм ще довго існував паралельно, особливо в інших країнах. І сучасне мистецтвознавство визнає його цілком самостійним важливим стилем.
І, знаєте, наостанок така думка. Оцей фокус маньєристів на штучності, на стилі, на тому, як зроблено, іноді більше, ніж на тому, що зображено.
Мм, так.
Чи не нагадує це щось у модерному мистецтві, де концепція, техніка, сам авторський жест теж виходять на перший план, іноді важливіші за правдиве зображення реальності? Є тут якась паралель, як гадаєте?
Дякую за увагу! Підтримайте канал на donatello крапка lily. Посилання під відео.